Всім привіт, друзі! З вами я, Рома. Сьогодні ми будемо відкривати мега-копилку, за яку нам дадуть багато наград. А ми погнали. Так, спочатку 46 блінгів, як ми бачимо. 293 монети, 106 очків сили. А, всього лише 8 дропів, ну ладно. Так. Супер рейр. Сверхрідкий. Рідкий. Сний. О, ну, непогано. Рейр. Опа, эпический. А, ні, так і осталось. Ну ладно. Сотка. О, непогано. Мені, кстати, вистачить ще прокачати Джесі на дев'ятий. Джесіку. Ну ладно, супер. Остання надія на мій останній стардроп. А, все? А, ну ладно. Все. Я боюсь, скільки з кольта зняли. Капець. А, ні, не сильно то і багато. То добре. 118 блінгів. А що за подарок в магазині? Цікаво. Ого, акцію на Лу, нічого себе. Але мені вообще не хватає, вообще просто не хватає. А, оці типу подарки дня, які вообще мало дають, чесно скажу. Ого, у нас рівно 2000 монет. Зараз можна буде прокачати Джесіку на дев'ятий. Так, що я там ще хотів? А, ну вистачає, понятно. Ну, давайте тоді зіграємо в броулбол за Едгарусика. Зразу будемо зараз накаплювати ульту, щоб їх прибити. Звісно, це можливо і та й не вийде, тому що це і Вольт. Ви знаєте, який він сильний просто. Ви ж це розумієте? Зараз пробуємо забити. Ого, нормально. Іди сюди. Капець. Гаджетом одобрав м'яч. Це капець просто. Так, на Мортіса я не хочу пригати, бо я знаю, що він зробить. А от на кольта я пригну. Ух ти ж. Все-таки надістав до кольта. Ось я заспавнився. Саме головне відіпхати м'яч далеко. Все, найс, прибили. А чому мені зразу? Ладно. Ух ти ж, не встиг, не встиг. Як би ж так акуратненько забить гол? Да, нормально, так, слухай.
Іди сюди, іди сюди, Кольт, Шмольт. А, походу, не прибив. Щас спавнимося. Ого, нас двоє. Я не знав, що Мортіса гіпер. Так, мені треба. Ага, значить. Ах ти ж. Бігає туди-сюди. А що тобі треба? Бігати туди-сюди. Ні, ну ти прям реально геній, Вольт. Ти прям реально геній. На Мортіса треба якось биканути. Все нормально. Ух ти ж. Ти ба, вижив, вижив. А нам може бути зараз і погано. Тому що реально, а ні, ух, повезло прям, я б сказав. Я думаю, я і без ульти. А ні, без ульти не справлюсь, походу. Нам же ж треба якось затримати м'яча, щоб вони гола не забили. Понятно. Зараз треба бути максимально акуратним. Треба відхилитись. Все, победа. Він не встигне. Ще й прям повисив на повітрі той вольт. Так. 6 кілов, нормально так. Так, зачекай, що нам зараз з приза стар випаде. Так. Я готовий. Ого, непогано. Зразу я на епічний помінявся. Ай, походу, епік, все. На міфіка не помінявся. Ну, непогано, можна апнути Шеллі якраз на шосту. Бо мені якраз. А, ну ладно. Мені просто якраз залишився останній боєць, щоб всіх доапати. Ну, на дев'ятий, щоб далі продовжити на алмазну лігу там, після алмазної ліги, то продовжити апнути можна міфіка буде. Ну, міфіка це, звісно, я вже трохи розмечтався. Тому що я вряд ли міфіка апну, його ж важко апати, типу. Але алмазку 2 хоча б, думаю, апну. Ну, коротше, побачу потім. Ви, кстати, набрали вже 95 підписників. Це мене реально зацікавило. Ух ти, встиг забути гол. Ну, коли ми наб'ємо, як ви знаєте, 100 підписників, то буде конкурс. Але ж ніхто не написав під тим відео, що конкурс на 100 підписників, що ніхто не написав своє ім'я. І от в цьому мінус.
Тримайте м'яч. Тримайте м'яч, конечно. Ну, ладно. Проживем. Так, іди сюди, Френк. А, ні, походу, не вийде. Чого він вбив? Понятно. Як я і думав. Надо щось з цим зробити. Кстати, ви знали, що в дружеских боях вже вийшло ще давно де тройної ШД? Я думаю, всі вже знали. Але розкажу тим, хто не знав, що воно вже вийшло десь пару днів назад, чи може навіть 5, я без поняття, чесно. Але я бачив, що воно вийшло вже недавно. Так, на кого ж би пригнути? А пригнути на... Блін. На Бібі не вийшло. Треба як можна акуратніше, тому що, розумієш, що може статися? Ух ти ж. Френко. Хух, хоча б встиг, але все одно вже нічого не вийде. Ти ж бачиш, які вони жорсткі, типу. Вообще жорсткі. Френк це зараз, короче, повна імба. Я б сказав. Понятно. Ну, реально, Френк сейчас повний топчик, потому що... Хух, капець, встиг зловить м'яч. Ну, потому що Френк... Ай. Я, походу, розмечтався. Ну, Френк, кстати, став дуже сильний, тому що йому зробили гіперку, яка його робить набагато сильніше. Також йому зробили, типу, цей. Коли у тебе менше ХП, то він швидше вдаряє. Походу, не встигли і знов програли. Понятно? На 6. Знову. Так, треба підзарядитись швиденько. Ой-ой-ой, на Мелоді, на Мелоді біжи. Все, і грає зараз приб'єм. Есть. В смысле? Хто сказав, що вони навіть дерева не зможуть пробити? Понятно, а дерево такий сильний. В смысле?
Ну ладно. Ну от нарешті ми і виграли. Плюс 8 кубасів. Ну це ще недостатньо. Треба ще раз зіграти. Ну і ще раз виграв. Катка була складненька, але тепер я ще раз виграв. І я получаю цей другий стардроп. Що мені випаде, мені аж уже трохи страшно, блін. Що? А, рідкий, значить. Ну, А, ні, сверхрідкий. Ну це все одно не хороший дроп. Так собі, я б сказав. О, стардропчик ще один якраз. Ну, що випаде? А, понятно. Сверхрідкий. А, не рідкий даже. Взагалі, щось таке падає. Сьогодні ні міфка, ні леги не випали, які мені вже не падали десь 4 чи 5 днів. Ну, коротше, багато вже часу не падали. То що тут? Кстати, можна піти апнути зараз 21 ранг на Едгарі. Буде скрутна каточка, але треба його апнути, бо я його хотів апнути ще раніше, але у мене не вийшло, щось почався гіперслів. Так, треба якось пригнути зараз на Джесіку. Джесіка. Єсть! Даже не треба було пригати. І зараз я можу на ізі на них пригнути просто. А, нікого не замочив. Ну, понятно. Ні, ну зараз той Френк такий класний, що ну тебе. Я його вже на 22 якби то апнув. Ой-ой-ой, лагає, лагає. Ага. Значить, тут все так облагало. Ого, а, все, не лагає, не лагає. Ні, нам забили. Все, короче, капець. Джесіка, Джесіка. Як? Вони обоє юзанули щит. Ну це все, у нас Ріко АФК просто. А ні. Завдяки Френку ми живі.